Так, вітаю вас на моєму маленькому каналі, не дуже професійному, простенькому такому для простих людей. Ну, я думаю, що, можливо, і для колекціонерів буде цікаво. Ось дивіться, вперше зустрічаю такий сервіз. Це Кремгес, ручний розпис, червоне клеймо, перший гатунок. Цей сервіз має цікаву історію. Я його продала, але, як бачите, він у мене. Я його продала OLX з доставкою, він поїхав до чоловіка, але в дорозі трапилася з ним неприємна річ. В оцього милого чайничка відбився носик. Там він є у мене. Ну і чоловік написав, що вибачте, але, на жаль, я відмовився від сервіза, тому що ось так з ним сталося, тому що він постраждав у дорозі. Ну, Нова пошта виплатила мені невеличку компенсацію, за це я їй вдячна. І ось сервіз у мене. І я думаю, ну чого ж так сталося, чого ж він до мене повернувся? Я думаю, що, мабуть, для того, щоб я його показала своїм дорогим глядачам, бо цього поперед я не зробила. І ось він знову в мене. Він, як бачите, не повний, не вистачає двох блюдечок у мене, ну і потребує вже ж тепер реставрації цього красення. А зараз я покажу ближче. От, бачите? Але там я дивилася, що його можна дуже легко і просто відреставрувати. Так що, якщо у вас є якась інформація про нього, можливо, в когось завалялися блюдечка, а можливо, є і чайничок, то, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там у мене багато посуду цікавого, можливо, щось вас зацікавить, можливо, просто для спілкування. Буду вам дуже рада. І всього вам найкращого. Якщо будуть траплятися ще якісь цікаві речі, обов'язково буду вам показувати, а ви діліться своїми. В першому повідомленні залишу свій телеграм-канал. Всього найкращого, мирного неба нам усім і пошвидшого закінчення війни. Нашою перемогою, звичайно ж.